Запуск мовлення. Ваша дитина не говорить? Не поспішайте вчити слова. Почніть з запуску мовлення.
Перший крок – це не слова, а контакт – зоровий, ігровий, емоційний.
Тобто працюємо над сенсорною системою. Ми маємо навчити дитину правильно орієнтуватися в просторі, щоб мозок правильно обробляв сигнали, які надходять від різних аналізаторів.
Наприклад, від слухового, зорового, тактильного. Щоб мовлення запустити, треба пропрацювати всі моторики у дитини – загальну, дрібну і артикуляційну.
Говоріть коротко, чітко і з інтонацією. Формуємо розуміння мовлення через імітацію. Використовуйте такі прості жести, як дай, на, папа у повсякденних ситуаціях.
Перші кроки – це прості слова у знайомих ситуаціях. Де м'ячик? Дай ручку. Пішли гуляти.
Грайте в гру «Покажи, де киця», «Покажи, де машина». Поступово дитина вчиться розпізнавати слова. Не поспішайте вимагати слова. Спочатку вчимо дитину слухати і розуміти.